Протягом 3 місяців працівники приватного підприємства зі створення електрокарів працювали над платформою для розмінування «Скальпель». Пристрій електричний та заряджається повністю за 40 хвилин, розповідає технічний директор підприємства Шота Ішхнелі.
Он должен зарядом малой мощности подрывать, например, если там есть опасная там мина ТМ или что-то подобное, он берет в свой манипулятор заряд малой мощности, несет к этой мине, кладет его там, отъезжает, и дистанционно минеры подрывают этот заряд малой мощности и враждебную, так сказать, мину. Уникальность в том, что это практически древний аналоговый дрон, практически танк Т-34.
Керівник проєкту з розробки платформи Сергій Селіванік розповідає, фінансування відбулось за рахунок самого підприємства та благодійної організації «Мамо, посади дерево». Загалом на пристрій витратили більше 11 тисяч євро.
Простота використання, надійність, а головне вартість. Тобто за одну платформу, наприклад, ну, іноземного походження, ми можемо зробити мінімум 10 таких і, відверто кажучи, на нашу думку, більш надійних.
Для створення та удосконалення платформи «Скальпель» над деталями власноруч працювали 10 різних фахівців. Пристрій має два двигуна, два акумулятори та камеру, каже Селіванік.
Ми намагалися зробити те, що ми вміємо робити краще всього, а саме будувати електричне авто. Тобто ми фактично взяли основу електричної автівки, це двигун, який обертає певну вісь, яка передає там весь цей рух, і вклали в це в корпус платформи на гусенях.
Сергій Селіванік говорить, створену платформу для розмінування передали саперам для роботи на деокупованих територіях. Маріетта Мкртчян, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв.